Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд справи за позовом Кузьменка Юрія Миколайовича до ТОВ «Богдан Авто Кривий Ріг, ТОВ «Hyundai Motor Україна» про захист прав споживачів. Минулого судового засідання позивач судове засідання не з'явився. У зв'язку з цим було оголошено перерву. Так, якісь заяви або клопотання будуть на даний час? Позивач.
Да, ваша честь, там в мене було клопотання, аналогічно попередній справі, з приводу того, щоб звільнити мене від сплати судового збору, але враховуючи попередню вашу ухвалу по попередній справі, я буду просити вас звільнити мене від сплати збору або зменшити і розстрочити. Тому що я не сплатоспроможний сплачувати такі збори.
Ну, ви ж чули ухвалу, ви ж не надали жодних доказів щодо вашого скрутного матеріального стану.
І що вам кармани вивернути? Дивіться, от я вам показую. Що вам показати? Показати, що в мене немає рахунків в банку? Це можна перевірити дуже легко. Показати, що в мене в городі не зарито, давайте з міноіскателем пройдемо по моєму городу, що в мене гроші там не зариті. Яким чином я можу пенсію? Ви можете зараз перевірити, скільки ми отримуємо пенсії з бабою для того, щоб утримувати дитину.
У нас є змагальність сторін.
Я вас розумію.
Ви повинні надати відповідні належні докази.
Змагальник заключається в тому, що...
Почекайте, пан Кузьменко.
Так.
Ви повинні надати докази на підтвердження того факту, що у вас скрутний матеріальний стан. Звісно, що по карманах я у вас лазити не буду.
Я розумію це, ваша честь. Але другим, іншим способом я не можу доказати того, що я вам тільки що сказав. Яким чином я можу доказати, що в мене немає грошей?
Це ваш обов'язок довести ті обставини, на які ви посилаєтесь.
Ну що, привести вам 10 людей, які скажуть, що дійсно, що я не жирую, що я скромно живу, і всі кошти, які в мене є, використовую для виховання дитини.
Враховуючи попередню ухвалу, те, що ви все фіксуєте на відеозапис, будь ласка, позиція представника відповідача.
Позиція.
Про звільнення, таке ж клопотання.
Так, я розумію. Я неодноразово чув, як пан Кузьменко заявляв, що в нього грошей достатньо, щоб нас завести і обанкрутити наше підприємство. Це позиція, ну, якби, це те, що я чув, і підтверджувати цього, якби, достатньо чи недостатньо не можу, але зараз він сказав зовсім інше. Крім того, я хочу додати, що цей закон про зміни до закону Про судовий збір, згідно пояснювальної записки, вони були внесені і для того, щоб унеможливити унеможливлення зловживати сторонами своїми процесуальними правами. Тобто повинні бути, ну, як би сказати, ну, адекватність цих позовних заяв. В даному випадку тут мова йде про захист прав споживачів. А що таке захист прав споживачів закон? Він, ну, націлений на те, щоб відновлювати порушені права споживача. Тобто мають бути спочатку порушені ці права. В даному випадку з цих всіх загалу цих позовних заяв, які ми закидав пан Кузьменко, ТОВ Hyundai Мотор Україна і ТОВ Богдан Авто Кривий Ріг, абсолютно не вбачається підтверджень того, що його права як споживача були порушені. Зовсім немає цього. Є тільки майнові вигоди. Ну, тобто, майнові вигоди, знову ж таки, якщо це майнова вигода, значить повинно бути.
Ваша честь, я заперечую. Я заперечую.
Давайте по процесу. Дайте
Якщо майнова вигода, значить повинен бути сплачений судовий збір, знову ж таки, виходячи з цього судового закону про судовий збір.
про судовий збір, зрозуміло.
Все.
Ну, я стою не в рівних умовах з відповідачем.
Що-що?
Я не в нерівних умовах, виходить, з відповідачем. Вони не платять нічого присутні, а я повинен сплачувати це друге. Друга конвенція прав людини. Ми ж підписали конвенцію про права людини, яка каже, що судовий збір не може бути перепоною до доступу до суду.
Якщо би ми програли цей суд, вам би повернули ваш судовий збір, а нас би зобов'язали сплатити. Всі умови рівні.
Якщо в мене немає грошей, то я не маю доступу до суду. От що головне.
Якби у вас були порушені права ваші,
Мої права порушені, суд ще не виніс рішення, порушені вони чи не порушені. Я вважаю, що порушені. Ви кажете, що ні. Суд вирішить, порушені чи ні.
Я хотів закінчити свій виступ, ну, пан Кузьменко якби не дає закінчувати.
Будь ласка, пан Кузьменко, ну давайте ж по процесу. Давайте дамо слово представнику, потім вам.
Вибачте, будь ласка.
Вам же ж надається.
Вибачте, будь ласка.
Знову ж таки, хочу нагадати, що цей закон про судовий збір, він був, зміни до закону були внесені з урахуванням того, що багато людей, багато льготних категорій зловживають своїми процесуальними правами. Тобто можна написати позовну заяву, за це нічого не буде і сплатити нічого, ну, сплачувати нічого не потрібно. Якби це було дійсно відновлення порушення прав, це би ще таке. А тут іде в нас мова про майновий характер цієї позовної заяви. Тим більше неадекватний. Подаються суми подаються.
Ну, це на вашу думку неадекватний.
Більше, так. Ні, я маю на увазі, що суми для відшкодування чи для вимагання подаються більше, ніж вартість товару, який був придбаний. Я закінчив все.
Зрозуміло. Пан Кузьменко, ви хотіли щось сказати?
Ваша честь, ще рішення суду ніякого не було, а вже роблять висновки відповідачі.
Я сказав це на його думку, на думку представника відповідачів.
Тому я хотів би, щоб ви все-таки якимсь чином надали мені змогу цю позовну заяву розглядати далі, тому що мені відомо, що ви будете і всі позовні заяви вимагати сплати судового збору. Мені, чесно кажучи, не зрозуміло, чому після того, як вже йде розгляд справи по суті, З'являється це.
Пан Кузьменко, я вам на попередньому судовому засіданні зачитував положення статті 208 ЦПК України. Було таке чи ні?
Було таке, було, ваша честь.
Було.
Але я не можу зрозуміти.
Ну, є таке положення.
Ну, є таке положення. А є роз'яснення Верховного Вищого спеціалізованого суду України від 25.09, вже після того, як вийшов закон України про сплату судового збору. Він же вийшов і роз'яснює те ж саме. Він розказав, що ми є споживачі, є льготниками в цій статті. Що дійсно, після того, як вийшов закон України про судовий збір, вийшло роз'яснення, які виправили редакції від 25.09.15 року, які сказали, що не містить вичерпного переліку. То я ж не видумую, що там, якщо Верховний суд і Вищий спеціалізований суд між собою там гризуться і не можуть знайти спільної мови, то ми з вами тут не є. Ви повинні мати свою особисту думку з приводу цього,
Ви мою думку почули, пане Кузьменко.
а не керуватися тим, що там хтось де наверху щось сказав і зробив, і виконувати сліпо їхні дії. Тому що я буду оскаржувати дії до Європейського суду, це не проблема.
Будь ласка, оскаржуйте, пане Кузьменко.
Ні, я маю на увазі попередню справу, буде вона оскаржена аж до Європейського суду.
Вам ніхто не заперечує.
Тому я прошу, для того, щоб не залишати її без розгляду, я прошу зменшити хоча б цю суму і розстрочити її. Якщо ви не можете, звільнити мене від сплати судового збору. Я не буду заперечувати, якщо ви ухвалу зробите усно і без...
У вас ухвали по цій справі, ухвали на даний час ніякої немає. Суд відповів, я вам зачитував положення статті 208.
Так. Ну, мені відома позиція суду, тому я і хлопочу клопотання мене з приводу того, щоб якщо ви не можете звільнити, то хоча б зменшити і розстрочити.
У вас все зафіксовано на вашій відеокамері про те, що ви не надали суду жодного доказу про те, що ви знаходитесь у скрутному матеріальному становищі. Правильно?
Що потрібно надати? Який документ може... Підскажіть мені, я не розумію, який документ я повинен надати, щоб ви повірили, що в мене скрутне становище. Яким саме документом я можу свідчення...
Згідно положень ЦПК у нас є змагальність сторін. Будь ласка, повинні довести ті обставини, на які ви посилаєтесь.
Я розумію, я можу вам надати тільки довідки тих пенсійних виплат, які я отримую. Якщо суд влаштує, я надам ці довідки. Проблеми в цьому немає. Я зайду в пенсійний фонд, вони мені нададуть довідку, яку я отримав пенсію, наприклад, за останній рік там, чи місяць. За який період потрібно суду надати довідку? За півроку, рік.
Ну а звідки я знаю, скільки, чи ви одружений ви, чи є у вас діти?
Одружений, я з дружиною живу. Ми з дружиною, з бабцею, ми...
Ну, я ж не знаю про ваші доходи, розумієте? Ви повинні довести про те, що у вас скрутний матеріальний стан.
Ми отримуємо з бабцею близько 5 тисяч гривень пенсії. Виховуємо вдвох, виховуємо онучку, якої є я опікуном. Онучці 16 років. Ви зрозумієте, що це таке дитину виховувати в 16 років, які...
У мене двоє дітей, я розумію.
Ну, ви розумієте, тобто вам не треба пояснювати. Я можу надати ці довідки. Я там надав довідку вам, що я є опікуном, надав те, що я пенсіонер. Я розумію, що це не ваша справа вимагати від пенсійного. Я на наступне засідання надам вам довідки про те, що я є пенсіонер і отримав отакі кошти. Я не спроможний сплачувати такі гроші, та ще й знаходитись в нерівному стані з відповідачем. Тому я клопочу. Я розумію, що коли я виграю справу, то вони мені відшкодують, але, ваша честь, але знаючи їхній майновий стан, те, що вони приховують свої ті самі додатки, прибутки, що вони їхні рахунки знаю, добре знаю, що вона робиться на тих рахунках, в мене є доступ до цієї інформації, що ну, я працював в такому органі, що в мене зараз залишилися старі зв'язки.
А звідки у вас? Богдан, що ви там приховуєте?
Приховують не вони, Богдан Автохолдинг.
Пан Кузьменко знає, я.
Ви не знаєте.
Вони не знають, вони можуть і не знати. Я знаю, що там робиться з Гладковським, з Свинарчуком Гладковським. Я знаю, що там робиться з їхнім другим підписантом, там у них є. Я знаю всю команду, що вони там роблять. Це злодії, яких треба гнати, вибачте, сраною мітлою, що так прям.
Так пишіть заяву до поліції. В чому питання, пан Богдан?
Рука руку миє, ваша честь. Не буду я нікому писати, я краще з тим.
Ні, це ваше право, це не обов'язок, звісно.
Да, ваша честь, я знаю, я лучше своїми...
Ні, якщо ви вважаєте, що вони вчиняють злочин, будь ласка, звертайтесь до поліції.
Ваша честь. Ваша честь, я своїми здібностями роблю більше країні, ніж вся поліція, яка є у Кривому Розі. Ці люди знають, які проблеми я їм зробив, тому вони за мене такий зуб мають. А проблеми у них, дай Боже. І вони ж ще не закінчилися. Добре, ваша честь, у мене було клопотання, я хотів би, щоб ви могли і в усній формі сказати. Якщо ви надасте мені час, я вам надам документи і будемо розглядати справу далі. Якщо ви вважаєте за потрібне відкласти, давайте відкладемо, я вам на наступне засідання надам докази свого майнового стану. Тобто з пенсії ті доходи, які ми маємо, і розпишу, куди які гроші йдуть, куди я що сплачую. Ну, ви розумієте, я вам надам квитанції, що я плачу, скільки залишається, і чекові.
Що вважаєте за потрібне, те давайте. А суд буде давати оцінку тим доказам, які ви.
Добре, ваша честь. Якщо ви вважаєте за потрібне, давайте будемо розглядати справу. Якщо ні, то відкладайте. І я прошу вас хоча б в усній формі.
Будь ласка, Богдан, що?
Ну, справа в тому, що у нас 2 числа було це засідання, яким надали час для усунення.
Про
Ні, це то по першій справі.
цій справі ми не розмовляли ще нічого.
По цій справі пан Кузьменко терміново йому було кудись від'їхати.
Я просто
А, то, да.
попередив
Бачення, да.
Точно, бізнесові справи якісь. О, до речі, так. Да. Ви ж якісь втрачали якісь гроші, правильно ви казали? Вам потрібно на бізнесову зустріч якусь. Точно. І про цю зустріч, про ці доходи теж до клопотання.
Да, да.
Так же було, так? Да? Да, якраз ця причина була.
Да, я пам'ятаю, що я
Да.
Якраз ця причина була, гроші да.
втрачаю гроші, я побіжав, мене дуже багато мій час коштує.
Да.
Це ви да, казали.
Так було сказано, да.
Да.
Тобто має ще довідка про сторонні доходи.
Було сказано. І я їх раз і не отримав.
Пан Кузьменко, ви знаєте, у вас все на відеозапису є.
Єсть.
Позицію суду. Суд надає вам строк для усунення недоліків, а саме для сплати судового збору. Скільки вам потрібно часу для того, щоб сплатити судовий збір?
До наступного засідання.
Скільки вам потрібно часу для цього?
Ви хочете сказати, що через цей час буде наступне засідання?
Що?
Наступне засідання буде тоді, коли я сплачу судовий збір, ви хочете сказати?
Я вас питаю, скільки вам потрібно часу для сплати судового збору?
Ну, скільки? Ну, 2, 3 дня, 4, неділя. Ви ж, до речі,
Технічна перерва у нас. У вас все записується, так що можете не хвилюватися.
ваша честь, ви повинні в ухвалі вказати мені, на який рахунок, яку суму, згідно до роз'яснення Цивільно-процесуального кодексу. В разі ухвали ви повинні вказати мені, що я повинен сплатити таку-то суму на такий-то рахунок,
Ми надамо вам
такого-то числа. Давайте в такому разі ви зробите
реквізити ми вам надамо.
ви в такому разі зробите таку ухвалу і в ухвалі все напишете.
Ухвали не передбачено, я вам декілька разів вже роз'яснював. Зараз не записується. Ви записуєте у себе, я вас попереджаю, бо ви тоді сказали, що я спеціально виключив запис.
Добре, ваша честь. Добре, ваша честь. Добре, ваша честь.
Пан Кузьменко, ви ж не один в процесі, будь ласка.
Добре, ваша честь, я вас зрозумів.
Ми виключили запис для того, щоб з'ясувати наступну дату. У вас все записується. Минулого разу ви мене обвинувачили в тому, що я виключив спеціально, а потім директор щось сказав те, а це було не зафіксовано.
Та ні, ваша честь, зафіксовано. Воно зафіксовано.
Зафіксовано.
Зафіксовано. Я хочу.
Так а навіщо ви пишете на мене, що я спеціально це зробив?
<clears throat>
Бо директор Богданавто почав щось сказати не те, що потрібно.
Ну, ми могли, ваша честь. Ваша честь, ми могли далі дослідити те, що ця людина розказує.
Та судове засідання закрито. І потім щось сказав директор Богданавто. Ви пишете мені клопотання і зазначаєте в інтернеті, там пишете, що я спеціально виключив запис в зв'язку з тим, що директор щось почав казати не на його користь.
Ваша честь, я працював із відповідачем і мог отримати ту відповідь, яку він вже надав відповідь, таку потрібно, але ви не дали мені розвивати цю тему для того, щоб він...
Навіщо ви мене звинувачуєте в тому, чого не було? Будь ласка, пан Кузьменко. Було проголошено, судове засідання закрите. Ми виключили технічний запис. Те, що казав директор після того, Ну, у вас зафіксовано. Так навіщо ви пишете на мене, що я щось не так зробив?
Зафіксовано. Тому що ви перервали той процес недопиту, я не знаю, як це можна назвати. Його можна було б якби.
Та засідання було вже закрито, пан Кузьменко.
Ваша честь, ви могли не переривати цей допит, а ви спасли людину від того, що він почав ліпити такого горбата, вибачте на слові. Він таке почав ліпити проти того. Він же сказав, що магнітола сертифікована була. Ми балакали про магнітолу тоді. Я в нього запитав, магнітола була сертифікована, він сказав, а що ви, з якого це ви взяли, що вона не сертифікована? Давайте дослідимо, будемо розглядати справу.
Вам продавали магнітолу?
Ми автомобіль.
Ну так що ви тоді, для чого ви тоді починаєте цю тему?
Ну що ми починаємо тему? Давайте ми глянемо на листа 101-го. Ваша честь.
Про що ми розмовляємо? Я що це?
Давайте включимо запис тоді, щоб ви не казали, що я записую.
Ваша честь, ми розглядаємо справу чи не розглядаємо?
Вам дали?
Ви надали мені строк.
Ми вирішуємо дату зараз. Ви ж не надаєте можливість визначитися з датою.
Ваша честь, у мене ще раз клопотання. Давайте з вами вирішимо таку проблему.
Ну це ж без... Ну, скажете опять, що виключен запис. Давайте включимо запис.
Ну давайте включимо запис, я захочу зафіксувати те, що я зараз скажу.
Судове засідання оголошується продовженим. Будь ласка, пан Кузьменко.
Ваша честь, якщо я, клопотання, якщо я надам вам докази свого немайнового стану, що я не спроможний сплатити, чи буде ваша ухвала з приводу того, щоб звільнити мене або зменшити судовий збір? Тому я хочу, щоб ви надали мені термін саме для того, щоб я надав документи вам з приводу того, що я не спроможний сплатити такі великі суми судового збору. Після того, якщо ви вирішите, що я спроможний сплачувати, після цього я сплачу цей судовий збір у тому розмірі, який ви вкажете.
Скільки вам потрібно часу? Ми ж на цьому зупинилися.
2-3 дні мені досить буде. Зараз у нас який день? Понеділок?
Понеділок.
Ну, я думаю, що сьогодні ні, а завтра, післязавтра я займуся, зберу довідки на цю тему і надам вам.
Пан Кузьменко, можна виключити запис, щоб ми зараз дату з'ясуємо? У вас же все записується.
Так, добре. Добре, добре.
Виключити оператор.
Часу немає.
Час є. Може, 25 числа в 5.
Нет, можете говорить, сейчас запись выключена. Ну, у пана Кузьменка не виключена, а
Ну, до кінця тижня, в п'ятницю.
Ну, ми пропонуємо 25-го, у нас є засідання. 25-го з паном Кузьменком. Три засідання.
тут?
Тут, у Кривому Розі.
Ні, не треба нагружати так один день, тому що в мене голова лопне, якщо я буду напрягати її так сильно.
А ми просимо.
А я заперечую.
В зв'язку з тим, що їхати далеко,
Ну, приїдете просто так, я напишу У мене є хвороба, я напишу, що я хворів, да й
Командировки.
Та пишіть.
на чому закінчиться.
Ми просто просимо у зв'язку з тим, що нам їхати з Києва, і це все-таки затрати для підприємства, на яких ми немає.
Ну, нам вам треба перебратися тут жити.
Так що ми просимо 25. Це якраз 2-3 дні якраз підходить до того, щоб пан Кузьменко міг повідомити.
В якому суді? В Саксагані?
И там, и там.
І в центральному міському.
С 12 часов начиная. В Саксаганском 12.
Так, на які години там у вас?
В 12, в 13:40 и 15:00. 12, 13:40 и 15:00. Вот это что в 13:40 и в 12 в Саксаганском, а в 15:00 в Центральном городском.
Та можна і зранку поставити, нам підходить тут.
Можна зранку, да.
Та вам можна, а в мене вже весь день розписаний.
Як тільки що суді, якщо тільки суди є, то питань немає. Якщо нема, то нема, це таке. Ми просто.
Ну, якщо є така можливість.
Ви на вихідні можете залишитись чи ні?
На суботу?
Ну, на суботу, на неділю до понеділка можете залишитись?
А, ні, це дуже дорого коштує.
Ні?
<laughs> Да. Це дуже дорого. Ні, ну тоді, ваша честь, тоді приймайте рішення як суду. Це так, якби була можливість.
Пан Кузьменко, що, 25-го дуже...
Ну, 25-го там же ж дві справи, якщо не помиляюсь.
Три.
Три.
3.
Ну, і буде четверта. Ні, я на що 25-го не хочу.
Ну, наше тільки процесуальне питання щодо вирішення питання про процесуальні, про судові витрати.
Ну, давайте. Давайте зробимо так. Давайте, добре. 25-го?
Та 25-го тільки на яку годину, ще раз скажіть, на яку?
12:00, 13:40 там и 15:00 здесь. И 12:00 там. 12, 13:40, 15.
Ну що, тільки на 9 утра. На больничный, чи вже все. А хто буде? Саша буде? Дивіться на 9 годину.
Так. Нас влаштує.
І що? Пан Кузьменко.
Да, нормально, хорошо.
Точно, не порушуємо ваші права?
Та ні, не порушимо.
Це номер справи 216
89 19.
89 19.
15 С.
Так, оце.
Так.
Хорошо. Судове засідання оголошується продовженим. Суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання позивача, надати йому час для подання відповідних документів для підтвердження свого скрутного матеріального становища та оголосити в судовому засіданні перерву до 25 березня 9:00 години. Судове засідання оголошується закритим.